Друзі, вітаю вас на обосток. Спецпосланець Путіна прямо сьогодні летить спеціальним рейсом до Вашингтону. І йому навіть дали спеціальне послаблення санкцій прямо з Білого Дому. А тим часом Сенат Сполучених Штатів підготував нові пекельні санкції проти Москви. Про це і не лише сьогодні. І поговоримо. Нам із цим допоможе розібратися наш сьогоднішній гість. Вітайте у нашій онлайн студії Пантера Загородній Політтехнолог. Пане зараз. Добрий день. Доброго дня, давайте напевно з цього глашати. Путіна Дмитрієва, який збирається поговорити у Вашингтоні про розв'язання російсько-української війни. І це такий небезпечний прецедент, як на мене, бо йому спеціально видали це особисте послаблення санкцій. Чи не може це стати таким дійсно прецедентом, щоб потім казати, ну, Путін же хоче от перемовини. Давайте з нього санкції знімемо. Ну, давайте так. І при Байдені постійно спілкувалися, Бьордс зустрічався з Наришкіним і всіма іншими. Це просто так нас не висвітлювалося. Ну, приїде, і так, що ви думаєте, якщо вони в Саудівській Аравії не про що не змогли домовитись, то приїзд Дмитрієва щось поміняє. Ну, я не вважаю, що воно щось поміняє в якомусь форматі щодо санкцій щодо голов. Урядів і президентів а на них і так немає санкцій. А у них завжди є імунітет, поки вони є при владі. Зазвичай на президентів і міністрів фінансів точніше міністри закордонних справ ну ніяких таких санкцій не роблять. Ну Лавров, правда став виключення в цьому, в цьому випадку. У них і так є імунітет, поки вони знаходяться при владі. Ну дивіться, давайте так. От минулого тижня фактично американці визнали, що нічого не, не відбулося, ніякої домовленості досягти не не, не вдалося. Рябков вчора викатив заяву, яка підтвердила те, що а ніяких домовленостей немає, і не може бути. Вони досі чекають, що е, американці так знаєте натиснуть на Україну, що українці побіжать робити те, що те, що хочуть росіяни, а не в біса нічого не виходить. От і тому я ці поїздки ну час показує, що. Американці вперлися в стіну, точніше, не в стіну вже довго билися головою об стіною, і тепер зрозуміло, що це стіна і це бетонна стіна. виявило що без європейців нічого вирішити неможливо. Як це наприклад визнав Рубіо, коли такому ультимативному тоні почав говорити за з, з європейцями стосовно того, щоб вони знімали санкції? Тобто, ми там про що з домовлялися з росіянами, а ви знімаєте санкції? На що європейці показали красиву таку художню фігу? І сказали, що санкції ніхто знімати не збирається. А більш того бо, навіть заяву була позиція, що санкції можу зняти, може зняти тільки після того, як взагалі Росія покине цю територію України. А це вже прямо перетрищуть, вже навіть з ті позиції, яку займають американці. Так, вони там діля знаєте, точку тут. Розмежування хто буде визнавати, хто не буде визнавати які території, що там Келе говорив, і так далі, і тому торгівля ж Росії сиріна з Європою або з Китаєм. Американці цим не можуть ні нічим скомпенсувати. Вони не можуть нічого дати в обмін росіянам таких великих ресурсів для того, щоб компенсувати товарообіг, наприклад, з Китаєм чи з Європи. Це неможливо. А Китаю не потрібна Росія як союзник сполучених Штатів Америки а європейці будуть тиснути, поки росіяни не будуть не представляти небезпеки і так далі. Тому вже стає очевидно цієї позиції, яка зараз є. Відомо, що цей спецпосланець посланець Путіна Дмитрієв зустрінеться зі спецпосланцем Трампа Уідкофом. Це той самий чоловік, який пропонував Україні відмовитися від п'яти областей на підставі оцих, от е, абсолютно жахливих псевдореферендумів так, коли люди з автоматами приходили і дивилися, яку галочку куди ставить. Е, скажіть, будь ласка, а це не може бути такою стратегією Сполучених Штатів, тому що обидва ці персонажі вони ніби такі представники радикальних позицій і Тієї і ті адміністрації, і от е, давайте поки на рівні спецпосланців це прощупуємо, подивимося на реакцію світу, Да а потім можна і на рівень умовного держдепу виходити і вище, і вище. Так вже отримали реакцію світу. Європейці послали держдеп Ну, дивіться, те, що там наговорив Вітков я вже коментував це. Дивіться, Вітков це ж наговорив навіть, це не про сили був, це про слабкості був. Це був визнання того, що не в біса нічого не відбувається. Що там якісь там референдуми, що Запоріжжя виявляється, було приєднане до України і все інше. Ну, це все тут туфта, Це показувало, що Віткафа нічого не виходить. Я взагалі не виключаю, що Віткав знаєте, вирішив там, сказав Трампу, що зараз я поїду все порішаю. А не Невбіса нічого не виходить, не Невбіса вирішити не можуть. Нічого вони віддати, ну не можуть вони віддати чотири області Росії. Ну спробуй збудь країну, Що ти зробиш? Да? Ну вони не віддають, так. не буде ніхто це визнавати, і так далі. Обіцяти, що не будемо відвоювати, та то ту -ту -ту ніхто нікого толи теж підписувати не буде. Це твої вологі фантазії, які ти чомусь вирішив екстраполювати на Україну. Тим більше судячи з цієї розмови. А, відкав, не в біса взагалі не розбирається в предметі. Він не знає, де там Луганська область, Запорізька область і так далі. Він, до речі, потім вибачався після цієї розмови. Він сказав, що це була позиція Росії, що це не його позиція була. значить, по голові настучали а, і так далі. Ну, поговориш ти з, Дмі... з Дмитрієм. А про що ви будете говорити? Ну, про що? Дмитрій буде пропонувати Арктику. Ну, а, не... а навіщо американцям Арктика? У них є Аляска. Навіщо їм потрібно? Тим більше є це високоризиково інвестувати в Росію. Скільки компаній позабирало активів і конфіскували, в тому числі нафтові. Щоб і що, вкладати кошти, так американці не готові вкладати кошти в Росію. Брати кошти, вони готові, а вкладати ні. Компенсувати товарообіг з Китаєм, наприклад, вони не можуть. Ну, російський товарообіг з Китаєм вони не можуть, вони ринок для росіян не відкриють. Як це робило, наприклад, для Японії чи Південної Кореї і так далі. Тому в даному випадку, ти в тому в даному випадку, розмова знову буде не про що. Ну, це не має значення, ви там в, Слухайте 12 годин сиділи в цій Саудівській Аравії, да не про що не домовилося, ні про що взагалі. І слово зовсім. Бо те, що Рябков, до речі, викатив, це ще раз показував вчора буквально. Це ще раз показує, що ніяких домовленостей немає. Ну, буде їхати там до Бідкафа, добре. Все рівно вони впруться, у росіян же проблеми в чому? Чим американці нічого допомогти не можуть? У них товар обіг був з Європою і залишається, і з Китаєм. Європа вже сказала своє слово. Тому всі ці тестування, приїзди, зняття санкцій. Це вже як зайцю стоп-сигнал. Воно що є, що немає маємо. Ще дуже цікаво, що останніми днями спостерігаємо таке враження, що от маятник кудись почав рухатися, е, в тому сенсі, що Трамп почав критикувати не лише нас раптом, так і е, от буквально вчора е, прес-секретарка Білого Дому е, пані Левіт в коментарі ЗМІ е, заявила, що до Дональд Трамп такий молодець, докладає купу зусиль. І йому не подобаються ні репліки Путіна, ні репліки Зеленського, бо ні той, ні інший не хочуть, виявляється, припиняти війну. Це дуже цікаво, тому що раніше казали, що лише Зеленський диктатор не хоче припиняти війну. Як гадаєте? А ми далі можемо прийти до того, що Путін почне казати, що Зеленський взагалі молодець, Просто от Путін все таки противний дядька. А у американців іншого виходу немає. Вони вперлися, вони вперлися в стінку. Дивіться, вони у них нічого не виходить. Дивіться, посварилися з Європою, а проти безєвропейців не виграш торгівельну війну проти Китаю. От президент, цей президент Фінляндії приїхав. Їм потрібна Північна Європа в якості союзника у боротьбі за Арктику. А Північна Європа говориться, у нас не тільки така проблема. У нас проблема Росії, тому що вони нам погрожують. І вони тут вперлися в стінку. Дивіться, до чого дійшло. Так? до чого дійшло. Дівен хотів полетіти в Гренландію, його ж не пустили на Гренландію, ви знаєте? Інуїти не пустили, інуїти не пустили. Призвиться президенту Сполучених Штатів Америки, оскільки я він намагався зайти купити собі сувенірчика, йому не відкрили двері. Не відкрили, так. Да. Ну, уявляйте собі, так. Да. Ну про що, про що? Про що ми говоримо? Ну вони зіткнулися. Ну, знаєте, я ж я цитую, те, що шановні, там ви зняли чудовий фільм Хрещений батько, да. Там же все сказано, ось чого починається з цього. Прийшла людина до Дони Кароліону говорить, дай мені там таке, таке, таке. говорить Ти прийшов до мене, але прийшов без поваги. такі тут, ви, прий... ви просите, але без поваги. Навіть у всіх людей є гідність. так І люди багато чого можуть вибачити, багато чого вибачити, але не можуть вибачити приниження. Коли ви плюєте на плюєте на Європу, плюєте на Гренландію, на тих же навіть інуїтів 50 тисяч, які вас просто, вас просто не пускають, да? тому що ви так себе поводите. Да? А потім ви до європейців приходите, пам'ятаєте, як ну, я, чому я говорю, що це нічим не закінчиться? Там Дмитрій може приїжджати, не знаю, хто там завгодно. Чим це закінчилася розмова? Рубіо теж знаєте, в такому наказовому порядку почав вичитувати Європу, що Європа повинна знімати санкції з Росії. Вони там щось перетюрлі, а тепер, виявляється, не можна домовитись, тому що санкції з Росії повинна зняти Європа. Ага, А тепер згадуємо, як Дівен себе поводив в Європі, да? як ви розмовляли з європейцями це з тими європейцями. Які колоніальні імперії 500 років тримали. Вони всі це все це ж відчувають вашу слабкість. Вони відчувають, вони бачать, що у вас нічого не виходить, що а, ваші панти закінчуються фієрічним провалом, так що всі ці розмови а, нічим не закінчуються. І ви тепер змушені приходити рівно до європейців і а, вже а, поважно розмовляти тільки з підмоченою репутацією. Тепер вони будуть вам крутити руки і правильно зроблять. І тому в даному випадку, в даному випадку, те, що почалося там прозріння, ну в тому числі я думаю, що президент Фінляндії багато чого зробив. Президенту Фінляндії не треба пояснювати, що таке Росія. Вони вже знають, що таке Росія. Вони воювали воювали з ними два ну та фактично з 39 по 45 рік. Хто не знає, було три війни проти Фінляндії. Три війни спочатку в 39-му, так зупинилося. З різних причин, потім 41-му знову був напад, прямо коли гітлеровська Німеччина е, нападала на радянський Союз, він одночасно нападав на Фінляндію. От вони просто вони вже було заплановано напад на Фінляндію. Вони і продовжували напад на Фінляндію так Потім, тільки коли побачили, яка така катастрофа у них вони вже перекидали війська і там зупинилися І 44-му році теж атака була на Фінляндію, були змушені теж зупинятися, тому що Фінляндія опиралася. Мобілізували фактично все чоловіче населення в армію, так а, і віджали британці, віджали США, і сам Сталін був змушений зупинятися на чому є, чому тому що йому повинні були війська на Берлін. Але вони змусили Фінляндію фактично бути своїм сателітом до 91-го року. Але питання не в тому, що Фіни все розказали Трампу, показали. Президент Фінляндії молодець, продавши свої кригалами, яких у США до речі не вистачає вартості і багато чого теж зробив. Тому звичайно, що я впевнений, що тиск є. От там голова об'єднаних штабів нещодавно виступав Сполучених Штатів Америки. Сказав, що треба підтримувати Україну, тому що тиск є громадська думка, тисне на США на Трампа, і він вже бачить, що нічого не відбувається. Йому треба тепер зі збереженням обличчя відкатувати. А тим часом на фоні цього відкату 50 сенаторів, а це половина сенату, фактично, причому 25 демократів і 25 республіканців, подали законопроєкт про введення 500% відсоткових тарифів на країни, які продовжують торгувати нафтою. Купувати нафту російську і, і газ також, як ви гадаєте, які шанси у цього законопроєкту пройти? Тобто я розумію, що скоріше за все, якщо там 25 на 25 і дійсно, половина е, половина сенату вже готова за це голосувати, то верхню палату він пройде. Але чи в нижній палаті, де є оці всі божевільні е, антиукраїнські там мейджори Тейлор Грін та інше, е, воно зможе пройти чи ні? Давайте так. Я категорично проти, щоб лаяти там божевільні небожевільні, ми не знаємо контексту. Так? Немає антиукраїнських і немає проукраїнських політиків. Запам'ятайте це раз і назавжди. Є кожен любить тільки себе, дружить за гроші або через необхідність. Запам'ятайте, єдиними союзниками для України є виключно українська армія, продукція нашого ВПК яке контрольовано, все інше по обставинах так і те, що позиція може помінятися, може помінятися, тому що загалом республіканці підтримують Україну. Так і як республіканці-демократи, виборці категорично погано ставляться до Путіна, і всі підтримують у війні Україну, а не Росію. І це на не стисне в першу чергу. І вони не є антиукраїнськими. Вони є в першу чергу є проамериканськими політиками, в тому розумінні яких обирав народ Сполучених Штатів Америки, отак От ми повинні розуміти, і тому в цьому випадку подивимось тут ж багато від позиції Трампа буде залежати. А ось і я думаю, що шаліки та Резі все ж таки схиляються у бік України, і з цим росіяни нічого зробити не можуть. Ну що ж, буду сподіватися і на те, що цей законопроект дійсно пройде, тому що мені здається, що 500% мита. Ну, погодьтеся, це достатній аргумент для того, щоб все-таки повпливати на таких економічних партнерів Росії. Пане Тарасе, наостанок хочу запитати вас про вже таку. Трохи всім набридлу напевно тему цих корисних копалин і цієї угоди. Пан президент Володимир Зеленський заявив, що жодного питання про членство України в НАТО наразі в цій угоді не стоїть. Скажіть, будь ласка, а можуть США взагалі в теорії в якомусь там секретному додатку казати, що от ми вам щось дамо, але ви все таки відмовляєтеся, якщо не формально, то фактично рухатися в НАТО? Ну дивіться, ну секретні договори. Вже це навіть в му сторіччі вже не працювали. Ну давно політика достатньо відкрита. Це ну, важко вже зберегли в таємниці. Це раз. Ну НАТО НАТО вже як організація вже померла. Я думаю, що вже ніхто не вірить п'яту статтю. Не країни Балтії, а не Польща, ні країни Північної Європи. Тому новий НАТО фактично формується зараз в Європі. Є фактично інша інша от історія. І тому яке нове НАТО, фактично. І тому в даному випадку ми повинні це розуміти. Це раз, по-друге, якщо нічого не пропонується військова допомога Україні, то нафіг потрібно тоді за угоду. Якщо нічого не обіцяється конкретно, то не треба нічого підписувати. навіщо воно нам потрібно? А як ви вважаєте, в найближчим часом ми можемо побачити е, розформування НАТО і перетворення його на щось нове на цьому фундаменті? А воно іде вже? От ця коаліція хоче, якщо ви побачили, це є фактично нове НАТО. Воно тільки що не оформлено. Не виключено, що воно може бути в рамках НАТО по-іншому, побудована. А ось але ну чи буде розпускатися, може і не розпускатися. Але те, що щось серйозно відбувається, фактично визнав президент Угорщини, коли він там почав говорити Ой, щось формується нове НАТО і так далі. А чого він нервується? А тому, що там Угорщини Словаччина не буде. Ну так, особливо після того, як пан Фіцо заявив, що його президентка Єврокомісії дві години телефоном просто вилаяла і назвала його повним ідіотом. Це цитата пряма за те, що він продовжує оце будувати. Містки із ну, те, що він Я, це визнав. Він те, що він визнав, що його так назвали, він підтвердив, що реально він повний ідіот. Де да, найцікавіше, що він же це в себе всередині країни він намагається подати як великий плюс. Дивіться мене аж сама Усула Фондрляїн Пондолє... Пондолє... назвала не Абим, а ідіотом. Це да. багато про що, мені здається говорить. Що ж, дякую, пане Тарасе, за те, що е, дали такі конкретні відповіді. Мені здається, дуже багато питань ми сьогодні з вами прояснили. Шановні, сьогодні з нами на прямому зв'язку. Я вам нагадаю, був Тарас Загородній політтехнолог. Щиро вам дякую, дякую. Друзі, обов'язково залишайте коментарі під цим відео. Пишіть нам свої думки і щодо Трампа, і щодо Європи, і щодо НАТО. Буде дуже цікаво почитати. А також пишіть запитання нашим експертам. Найцікавіше з них обов'язково поставимо у наступних наших токах. І не забувайте підписуватися на канал, бо так більше людей дізнаватимуться правду.